Друзі, вас вітаю, з'являється седан на автоматі Chevrolet Cruze з Америки 2015 року випуску, 1.8 газ, бензин, мотор Ecotec, газ вписаний, досить симпатичний автомобіль, світлий, білого кольору, на легкосплавних дисках 16, гарна літня гума, також в комплекті ще зимова гума Hankook. По автомобілі все обслужено, буквально 1500 км тому замінені мастила та фільтра, ГРМ та всі складові замінені 5000 км тому. По ходовій все класно, автомат, гідротрансформатор. Дуже цікаве рішення було укласти яскраво сині килимочки. Газ все працює, кондиціонер заправлений. У нас простенька комплектація, 175 тисяч кілометрів пробігу. Надійний автомат, гідротрансформатор, всі чотири склопідйомники, електрорегулювання. По салону чисто, акуратно, комбінується з двох кольорів, це світло сірий і чорний. В машинці чисто. Тут багажничок у нас є кнопочка така, вона запрятана трошечки. Є докатка з інструментами, ну і там балон лежить. Реального розходу в цій машині десь літрів 13 по місту. Якщо їздити економніше, то буде економніше. В продаж цей автомобіль стає за ціною 8400, 15 рік випуску, седан на автоматі. Досить цікавий варіант, як для автомобіля для міста. Повністю зроблено, жодних зауважень по техніці нема. І що можна сказати, виглядає досить симпатично. Тож, друзі, в бюджеті до 10 тисяч з'являється ще один претендент на звання автомобіль на автоматі до 10. Chevrolet Cruze. Тож, друзі, кого це цікаво, будь ласка, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.